Тепер ми читаємо послання до євреїв, четверту главу, так? Потрошки будемо читати.
Угу.
Оскільки в силі лишається обітниця Божа про вхід до його спочинку. Пильнуймо, аби жодним із вас не сталося таке, що він не зможе туди війти. Тобто він нам говорить, Шауль, нині, сьогодні, в ті часи він говорив дві тисячі років тому, говорив віруючим, так, в першу чергу євреям, іудеям, своїм братам, і в другу чергу вже язичникам, так? А сьогодні він звертається до нас, так?
Так.
Звертається до нас, віруючих людей. Лишається обітниця Божа про вхід до його спочинку, так? Тут Шауль, він говорить про першу чергу, так? Про духовний спокій в Господі. Те, що говорив Давид, тільки в Богові заспокоїться моя душа. Так?
Псалом.
Так, Давид мав цей шолом, відпочинок, спокій у Богові, так?
Угу. Угу.
Бо в нього були правильні стосунки, відносини з Богом. Він був в правильному положенні перед Богом.
Угу.
Він жив по його слову, по його духовно-моральним заповідям.
Так.
Так? Далі. Бо ми ж так само, як і люди Ізраїлю, одержали благовість. Та послання, яке вони почули, не стало йому пригоді. Почувши його, вони не сприйняли його з вірою. Так, народ Ізраїля, в Торі древнього заповіту. Не сприйняли його з вірою. І ось він говорить, що ми ж так само, як і люди Ізраїлю, одержали благовість.
Угу.
Так? В Торі нового заповіту ми одержали благовість через Єшуа Месію. Так? І вірою в Месію, вірою в Його жертву, так? Вірою в Його Слово, в Його вчення,
Угу.
ми примиряємося з нашим Небесним Батьком, так? Ми маємо цей мир, шолом, спокій, да?
Шалом. Угу.
З Батьком. Завдяки тому, що для нас зробив Єшуа Месія, так? На хресті, на древі, на стійці покарання.
Ша- Шалом.
Шалом, да, шалом, да.
<laughs>
Так, ось благовість Тори Нового Заповіту. Але Шауль говорить, що і в Древньому Заповіті, в Торі Древнього Заповіту також була благовість. Також схожа була благовість.
Угу.
І в Торі древнього заповіту, так? А, благовість, яку батько звіщав через Мойсея, свого слугу, свого посланця, пророка, первосвященника, посланця, так?
Пророк, пророка. Угу.
Благу звістку звіщав батько. Так? Але народ Ізраїля не вистачило їм довіри, не розтворили Слово Боже з вірою, так? Не було в них віри. Так і сьогодні батько звіщає нам через свого Сина Єшуа Месію, його Слово, його вчення, так?
Угу. Да.
І сьогодні, чи в нас є довіра Месії? Чи ми вірно виконуємо те слово і вчення, яке нам говорить сьогодні Месія? Так? І що цікаво про народ Ізраїля, так? Коли Мойсей, він виводив народ Ізраїля, так, із єгипетського рабства, з-під, з-під влади фараона, так?
Угу.
І ось ще в чому благовістя, так? В чому благовістя, яке Бог говорив через, через Мойсея.
Угу.
Ось коли вже Бог наводив останню кару на Єгипет, на фараона, так? Остання кара. І благовістя було, було про, е, про ягнят, жертовних ягнят, тваринок, яких Бог рахував невинними, безгрішними. Так? Бог їм дав десь десять заповідей. Ми знаємо, що це ягня є прообразом досконалого ягня Єшуа Месії, Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя.
Угу.
Так?
Да.
Це ягня було прообразом. Але ті десь десять заповідей, які батько через Мойсея дав народу Ізраїля по відношенню до цих ягнят, народ повинен був їх виконати. Якщо б вони не виконали, не виконали, загинули б діти їхні.
Угу.
Загинули б діти, прийшла б смерть.
В їхні домики, так? І, і ця жертва тварин не спасла б,
Не спасла.
не спасла б народ Ізраїля. І завдяки оцій жертві, так, жертві оцих ягнят, народ Ізраїля вийшов, Бог через Мойсея вивів із єгипетського рабства, із дому фараона, так? І фараон, він напугався своїм народом і говорять, щоб тепер наші діти загинули, смерть прийшла, да?
Угу.
Ангел смерті вразив, так? Ангел губитель. І він говорить, щоб смерть тепер не прийшла і до нас, до дорослих, так? І почали виганяти народ Ізраїля. Говорять, швидко, швидко виходьте, щоб і ми не загинули. Тобто, ще раз повторюю, оці ягнята, Бог через ці жертви цих ягнят, він допоміг народу Ізраїля вийти з єгипетського рабства, звільнитись.
Угу.
Так? І ця жертва, ця жертва оцих ягнят, вона спасла народ Ізраїля. І коли ми читаємо, наприклад, я прочитаю так швидко, Вихід, шоста глава, так? Прочитаю. Тут як в двох словах те, що Бог говорить. Ось говорить Господь, Батько, я почув стогін синів Ізраїлю про те, як вони страждали в рабстві, в неволі, про те, що єгиптяни тримають їх у рабстві, і згадав завіт мій, заповіт мій.
Угу.
Отже, скажи синам Ізраїлевим, я Господь, і виведу вас із-під ярма єгиптян, і визволю вас від рабства їх, і врятую вас, а в іншому перекладі спасу вас, рукою простягнутою і судами великими, карами. Так? Тобто, ось це спасіння, а, і добре, я дочитаю, і прийму вас собі в народ, і буду вашим Богом. І ви дізнаєтеся, що я Господь Бог ваш, який вивів вас із землі єгипетської, із-під ярма єгипетського. Розумієш? Ось батько через цих жертовних ягнят, він свій народ, він свій народ вивів, визволив, спас, врятував народ Ізраїля і повів їх в пустелю до себе, до гори Сінай, так?
Да. Амінь. Да.
Там, де знаходився Бог, так?
Так.
І ось в новому, в Торі нового заповіту через те, через це жертовне ягня, так, Досконале, безгрішне, мова про Ішуа Месію, який помирав на хресті, на древі, на стійці покарання за наші гріхи, так?
Угу.
Завдяки цій жертві батько нас виводить із нашого єгипетського рабства, з-під влади фараона, з дому фараона, да.
До себе.
І єгипетське рабство, так,
Угу.
це прообраз цього грішного світу, так, якого ми були рабами і жили в цьому грішному світі, так?
Угу.
А фараон, фараон, це дьявол, це прообраз дьявола, який царює, панує в цьому світі, так?
Угу.
І тримає людей в рабстві, в неволі. І Бог через жертву Месії Єшуа нас спасає, рятує, виводить, визволяє на волю.
Угу.
Так? І ми говорили, що жертва Месії – це не, не ціль, не мета, це причина. А мета і ціль, щоб завдяки цій жертві ми прийшли до батька і почали своє життя з батьком, так?
Да.
Тому Месія, його жертва веде нас до батька, так, щоб ми починали своє життя з батьком, і щоб ми були діти слухняні, так, і жили по його заповідям. Бо Месія приводить нас до, запов... до, до заповідей батька.
Так.
Розумієш? І яка така підсумок і висновок цієї історії? Начебто були завдяки жертвам цих ягнят спасенні, врятовані, визволені, Бог вивів їх.
Да, да.
Так? Але потім спасіння, воно ж стосується усього нашого життя. Як ми читали, будьте вірними до кінця, до смерті, да?
Угу. Угу.
О, як Шауль говорить, що якщо розпочати життя, так, ми збережемо до кінця з Богом.
Да, да.
Починали дуже хорошо єврейський народ. Бог вивів їх, визволив, врятував, врятував, спас і повів, привів їх до себе, привів їх до своєї Тори, до своїх духовно-моральних заповідей.
Угу.
А ось тут почалась проблема. Почалась впертість, неслухняність, невіра, порушували, бунтували, повставали проти Бога. Тобто ті заповіді, духовно-моральні тори, які батько їм дав, вони не захотіли виконувати раз.
Угу.
І друге, те слово, те вчення, яке батько давав через Мойсея їм, це ще називається бути слухняними гласу Господа Бога нашого.
Угу.
Це ще так називається.
Да.
То вони не слухали.
Не слухали.
Мойсея не слухали, так і сьогодні.
Ох.
Так і сьогодні. Жертва Месії нас, через жертву Месії Батько нас милує і спасає, виводить, визволяє, рятує, так? На волю.
А заповіді нам не надо, да?
Так, забирає нас від дьявола, від цього грішного світу і веде нас до себе, до своїх заповідей. А ми говоримо сьогодні, а заповіді, Батьку, нам твої не потрібні. Так як і в древню, так як і в Торі древнього заповіту, ми не будемо їх виконувати, ми їх відміняємо.
Угу. Ні, ну чого? Вони тоді сказали, послухаємося і виконаємо.
А?
Вони так сказали народ, що ми будемо виконувати.
Так. Так, але не змогли. Але не змогли, так?
Ну, але хотіли.
Але знаєш, у цих людей в Торі древнього заповіту є перевага над, над е, віруючими людьми, які живуть по Торі нового заповіту. Яка перевага? Що вони не виконували, бо не могли. Вони були духовно мертві. Так? Вони не чули, не розуміли, не могли пізнати оці Божі шляхи, так?
Угу.
Вони були рабами гріха, так? Не було Божої любові, не було Духа Божого, так? В їхніх серцях, розумієш?
Да.
Я, якби ми були на їхньому місці, якби ми були на їхньому місці, так? І ми були б духовно мертвими, і не мали б Бога в своїх серцях, ми також би жили б так, як і вони, ми не змогли б слухатись і виконувати. Так?
Угу.
Але вони не виконували в Торі древнього заповіту, бо не могли, а сьогодні в Торі нового заповіті віруючі можуть виконувати, ну теж не виконують. Бо так не хочуть, так навчили.
Ну, не хочуть. Угу. Там не можуть, а тут не хочуть.
Так навчили, і вчення таке подобається.
Да.
Коли тебе навчають, Бог тебе спасає, тобі нічого виконувати не потрібно, розслабся, ніякі заповіді.
Так.
Так?
Угу.
Ми їх даємо тобі благодать.
Да, не напрягайся.
З тебе знімаємо всю відповідальність, нічого не виконуй, за тебе Месія все виконав. Розумієш? З таких людей Бог спитає більше набагато. Хто міг і не виконував, да?
Угу.
Ніж хто не міг, не виконував. Ми в кращій позиції, в кращому положенні, так? Але сьогодні диявол дурить через різні ложні вчення, використовує різних лжевчителів, лжепророків, так?
Угу.
І так далі. Ось в чому біда. Тому, тому, Вікторія, ще раз повторюю, що Шауль говорить, це приклад для нас. Це було написано нам, щоб нас застерегти.
Угу.
Розумієш? Від такої же самої проблеми.
І вони не спаслись, полягли кістками, в пустелі загинули, і в Царство Небесне, ми читали, вони не попали. Так? Вони не пройшли цей від Бога, скажімо, випробування, відбір цей не пройшли. Отак і сьогодні. Люди думають, все, в мене є жертва Месії, мене Бог спас, врятував, визволив, вивів мене, да? Але що далі? Життя продовжується, ми живемо з Богом далі, і нам потрібно тепер жити по Його духовно-моральним заповідям і виконувати глас Господа Бога, який Він в Торі Нового Заповіту вже говорив до нас через Месію, через Сина Свого.
Угу. Угу.
А люди, вони говорять, я вірю в Месію, але не живуть так, як Месія, не виконують Його слово, Його вчення Месії, Його духовно-моральні заповіді.
Угу.
Яке може бути Небесне Царство?
Ну да.
Це все теж схоже і сьогодні.
Ну да.
Так? Тобто недостатньо тільки однієї жертви, да?
Жалко.
Недостатньо. Так? Потрібно покаяння, потрібна віра в Боже Слово, в Божі заповіді. І виконувати, бо ми втрачаємо своє спасіння. Дьявол краде його. Ось дуже все
Серйозно.
серйозно, да? І все, ми говоримо, все зрозуміло, слава Богу, да?
Угу.